Молодіжний курінь імені Степана Бандери у Тернополі прийматиме усіх охочих.
Сьогодні по всій Україні створюються добровільні, народні, підчеркую, добровільні загони самооборони. Всі розуміють на сьогоднішній день ситуацію. І молодь сьогодні консолідується в громадські організації, які сьогодні можуть захистити громадян міста і області.
Створили курінь сьогодні не випадково. Цього тижня відзначають вісімдесят п'яту річницю заснування Організації українських націоналістів.
Тоді під проводом Євгена Коновальця об'єдналася революційно налаштована українська молодь, об'єдналися учасники боротьби, учасники збройних формувань сімнадцятого-двадцятого років, які хотіли збройною боротьбою здобути волю для української держави. Сьогодні українська молодь отримує естафету від своїх героїчних попередників, від свого попереднього покоління учасників національно-визвольної боротьби. І головне, що вони отримують у спадок, це полум'яну любов до своєї батьківщини, це полум'яне бажання йти і продовжувати боротьбу за краще майбутнє своєї української держави.
Прийшли на відкриття молодіжного куреня не тільки члени організації, а зовсім юні хлопці, ще школярі, які запевнили, їм не байдужа доля України.
Я неповнолітній, я ще нічого не можу, ну, але от в думках і з серцем я з тими, хто на Майдані.
Молодіжний курінь імені Степана Бандери стане одним із підрозділів самооборони Майдану, пояснює Тарас Гребеняк.
Наразі мені відомо про те, що є понад сотня людей. Тобто, коли ми, ми дещо спробували зіткнутися на більше, тобто це не мова йде про сотню, а про курінь, де буде більше молодих людей, тому що бачимо, сподіваємося, що ця ініціатива буде підтримана і в районних центрах нашої області, і це буде поповнення цього молодіжного куреня.